Окей, закінчили ми на тому, що об'єднання важливе, і сьогодні, як ніколи, нам треба одне ціле. Тож другу частину нашої балади про силу нас з вами будемо казати.
двадцять третій починався з великих сподівань. Ми вірили, що в цьому році скінчаться руйнування.
Давайте залишатись такими і ставати тільки краще.
Але коли поряд сусід геть без даху, треба мати сили і не мати страху.
Давайте ми розкажемо, що ми наробили, а ви нас послухайте і візьмете сили.
Ми в Рівному зустрілись для об'єднання стратегії розвитку кластерного навчання. Нам часто щебече не одна синиця.
Рівненщина є меблевою столицею України.
Потім поїхали зі стендом до Польщі, вкотре вражали меблями хорошими. Показали, розказали, усіх здивували, контракти підписали і поїхали далі.
У Києві нам з вами про красу розповідали. Уважно слухали дизайнери з меблевиками, але насправді красу ми робимо й самі. Тому на гвинтівки донатили усі.
Потім у Львові на Фурніконі знову говорили про меблеву економіку. Наші віряни кластер створили. Потужні об'єднання неймовірної сили.
Наступною зупинкою стала Лондонщина, де ми довели, що Україна Capital of Great Furniture. двадцять меблевиків вражали британців, і ми не зупинимо цій експансії.
У Білій Церкві були лінвізити, навчали, як меблі без втрат зробити.
Потім у Кьольні на спільному стенді знову вражали двадцять ю ей експонентів.
Далі у Рівному зустрілись у червні поговорити про наші справи меблеві, про переваги українських меблевиків. Сумнівів нема, найкраще з усіх.
Ваш улюблений лінтур на Закарпаття цього року запалив нас, немов багаття. Окрім виробництв і супернавчання, ми на Говерлу підняли об'єднання.
В Німеччині дев'ять наших компаній знову представляли силу об'єднання. І зовсім поряд у Великій Британії були наші меблі з неймовірним дизайном.
На еф бі ей з трьох країн студентів зібрали. Тему продажі в кризі вивчати досконально. Тепер у нас є безліч компаній, що мають магістра з сейлс-планування.
Ще один лінтур вже на Галичині. Зібрав, як завжди, всіх своїх. Нові виробництва, враження і натхнення. Те, що ми любимо в умовах сьогодення.
Далі просуваємо День меблевика, аби всі відзначили його на ура. Раді побачити були вас знову. І разом зібрали ми півмільйона.
Ще один курс еф бі ей про маркетинг. Навчали без води, лише конкретика.
Окрім всього цього, ми невпинно багато говорили на розмовах сміливо. І меблевиків наших славних бадьорих ми просували знову і знову.
Наші волонтери справді неймовірні. Цього року втілювали будь-які мрії. Ми щиро вдячні за допомогу таких людей цінно мати збоку.
Кордони заблоковані, та нас не спинити. Ми будемо і далі business робити.
УАМ допоможе і зробить все можливе, аби знали всі про галузь незламної сили, незламної сили.
Рухаємось далі, разом поборемо. Є будь-яка задача.
Ми то зробимо!